Чому ти знову зливаєш гроші на ринку, хоча вже проходив через цей біль? Я скажу прямо, тобі знову дурять красивими казочками про альтсезон, новий цикл, повторення історії, але ринок більше не працює по старих правилах. Слухай уважно, зараз поясню за півтори хвилинки, чому ринок змінився і що з цим робити, якщо ти не хочеш залишатися одним із тих, хто знову зливає гроші через якихось інфоциган. Біткоін перестав ходити за М2. Пам'ятаєш, як півроку тому всі блогери кричали, що біткоін завжди повторює ці рухи? Так от, М2 зараз оновлює історичні максимуми, а біткоін після 120 тисяч пішов униз. Те, що я попереджав вас, між ними більше немає прямої прив'язки. Ринок став незалежнішим, волатильнішим і менш передбачуваним. Друге, альткоїни не слідують за Russell 2000, так як усім розносили останній тиждень. Кореляція була, але короткострокова і поверхнева. Нещодавні дані показали, що кореляція ослабла. Причина проста: фондові індекси реагують на ставки ФРС, а альти зараз залежать від потоків у біткоїни, ETF, внутрішньої криптоліквідності, яка зараз не найкращих часах. Третє, нові фактори, яких не було 3-4 місяці тому. Чистий відтік із біткоін ETF протягом декількох тижнів мінус мільярди, що давить на ринок. Активізувалися Мінфін США, чергові великі перекази конфіскованих BTC на Coinbase, що посилює тиск. Серпневі ончейн дані показали зниження активності нових гаманців. Ринок перегрітий, хвиля великих продажів від майнерів, особливо після оновлення складності. Зростаючий open interest на шортах по альткоїнах – це те, що не було восени. І головне, четверте, цей ринок карає тих, хто живе по старих шаблонах. Тут не працює історія повторюється або цього разу буде як в 21-му. Ринок працює так, як вигідно великим гравцям. Крапка. Якщо ти хочеш тримати голову холодною, ти на правильному каналі. Люди, що давно в крипти, кажуть, що мій контент це їхній другий шанс, бо тут немає казок, лише реальність. Я завжди кажу, коли бачу ризики, і завжди пояснюю, чому треба робити так, а не просто роби. Хочеш перестати ловити ножі і реагувати на ринок, а почати розуміти його, тоді підписуйся, слідкуй. Тут ми не малюємо мрії, тут ми проводимо правду. І зараз швидкий доказ. Дивіться, коли всі кричали, що біток буде слідувати за М2, я казав, не все так однозначно, не буде прямого повторення 2020 року. Вже маємо підтвердження. М2 пішов вгору, <laughs> біткоін пішов вниз, і альти також. Про Рассел почали кричати, що все, Рассел піде вгору. Я кажу, та не піде Рассел вгору. Ймовірність дуже мала.